Друзі, всім доброго раночку! Сьогодні неділя, погода просто чудова, сонечко, дощу вже, слава Богу, немає. І я думаю, що це гарний привід для того, щоб трішки прогулятися, розслабитися, відволіктись. І тому зараз я планую швиденько приготувати сніданок і сходимо з вами погуляємо в одне дуже-дуже красиве, мальовниче, неймовірне місце. Думаю, вам сподобається. Тому, якщо вам цікаво, то не перемикайтесь і поїхали!
І поки я добігла до кухні, доця написала слово «мама». Боже, це так мило, <laughs> моя ти зайчка хороша. І сьогодні сніданок у нас достатньо простий. Це манна каша для Веронічки і омлет з салатом для нас. Доця вирішила мені допомогти, що мене дуже тішить, <laughs> буде мені, як то кажучи, легше. І взагалі сніданками я намагаюся не заморочуватись, а готувати щось з доступних і простих продуктів, які є під рукою. От яйця, я думаю, це гарний варіант для того, щоб приготувати щось поживне і корисне. Також можна багато чого видумати ще з вівсянкою, що ми теж дуже любимо. І поки я це все мішала, <laughs> молоко у нас вибігло, ну то таке, якби на кухні буває всяке. І Веронічка продовжує готувати манну кашу, а я далі займусь омлетиком. Так ось, сьогодні планую просто посмажити омлетик на вершковому маслі. Дуже люблю робити це саме на вершковому маслі, бо так виходить смачніше. Поріжу помідорчик, зараз засиплю на сковорідочку і додам ще трішечки італійських трав для аромату. І вже потім буду заливати свій омлетик для подальшої жарки. Це достатньо просто у мене, нічого складного. Ось манна каша вже готова, додаю маленький шматочок вершкового масла і також зроблю два невеличких бутерброди з сиру, щоб малюку каша смакувала краще. У нас в сім'ї взагалі всі люблять сир, і ми його додаємо і в різні страви, і так їмо, і бутерброди як перекус. Тому я вирішила на омлет також натерти трішки сиру, посипаю, все, закриваю кришечкою на пару хвилин і переходжу до нарізки салатику. Я, як то кажучи, <laughs> такий собі починаючий дачник, вирощую в основному тільки овочі на салат. От огірочки це вже мої, а помідорчики ще чекаємо. Ну і всяку зеленушку вирощую для свіжих салатиків. І обов'язково заправляю такі салати оливковою олією.
Ну що, сніданок готовий. Зараз поїмо і будемо збиратися на пікнічок. А, до речі, на десерт у нас цукерки ананасні. Так-так, вчора якийсь мужик бігав з тими ананасними цукерками в мегамаркеті, і мені теж <laughs> захотілося. І через годинку почали збиратися на пікнік. Сьогодні я візьму ось такий невеличкий блокнотик, я його називаю Мік. <laughs> Це мій блокнотик, в якому я роблю маленькі замальовки. Переважно я роблю це гуашю, тому сьогодні візьмемо з собою і гуаш. Виникла така чудова ідея, що на природі можна не тільки посидіти, а можна зробити якісь замальовки, помалювати і так гарно провести час і самому, і, і малюку буде цікаво. Також беру з собою якісь смаколики, зефір, цукерочки, що було смачненького, ну і вітамінку, яблучко. А, і бутерброди з ковбасою, як же ж без цього? <laughs> Ну що, і ми вирушили на пікнік. Сьогодні, друзі, йдемо з вами в ландшафтний парк Васильківські Карпати, що на Київщині. Дорога у нас пролягає через ліс, і ще от натрапили на от таку цікаву медоносну рослинку, там було багато бджіл. І зараз потрібно ще перейти поле соняшнику. <laughs> І ось ми вже виходимо з вами, це початок того самого ландшафтного парку Васильківські Карпати. От послухайте. То є таке, по суті, унікальне місце для київського регіону, такий собі <clears throat> нетиповий ландшафт і чимось дійсно нагадує Карпати, тому що пагорби достатньо високі, і парк знаходиться серед ярів, і можна <clears throat> просто вилізти на якийсь пагорб, посидіти, поспостерігати за заходом чи сходом сонечка. От таке дуже атмосферне місце. Цей парк достатньо великий, і ми ще навіть не повністю його обійшли, <laughs> так скажемо. Там ще є, я знаю, річка, і от моя <laughs> наступна ціль – це дійти от до тієї річки, подивитися на красу природи з тієї сторони. І ось тут знайшли таке <laughs> непогане місце, сьогодні далеко не підемо, і тут зробимо такий невеличкий пікнічок.
Дістаємо все, що ми напакували. І, друзі, зараз по бутіку з ковбасою і <laughs> підемо малювати. До речі, придбали в Епіцентрі такі зручні стільчики, подивіться, сто сімдесят п'ять гривень, можна із собою носити, такі легкі і дуже класні. Ну, сьогодні будемо малювати, звісно, пейзаж, тому що дуже все гарненько. Буду малювати я, а також моя доця. <laughs> Вона також любить помалювати. Сьогодні у нас просто така, такий собі план погуляти, гарно провести час і зробити такі міні-замальовки. Подивіться, що вийшло, якби, <laughs> ну це не Пікассо, звісно, але в цілому достатньо непогано вийшло, як згадка про те, що от був сьогодні такий чудовий сонячний день і занесла в блокнотик. По дорозі додому назбирали ось такий чудовий польовий букетик. Дивіться, як він виглядає у мене на кухні. Поки поставила в звичайну банку, тому що немає такої в мене великої вази ще. І ввечері вирішила от під кінець дня підкислити свої гортензії і трішечки підживити. От, до речі, всім кажу, що у мене погано не будуть, не буде гортензій, не буде квіток, а насправді та все достатньо непогано, щось де буде, дивіться. І тут квіточка, і там. Буду підкисляти оці дві сульфатом алюмінію. І також зараз перевіряю, як працює зміна кольору. А ось оцю і молоді буду підливати хелатом заліза, тому що все-таки вони трішечки хворіють, у мене такий хлороз у них, і от бачите, тиждень назад пролила, і вже верхні листочки відходять. І ось нещодавно висаджені, теж я вбачаю в них ознаки хлорозу, тому от пролью їх теж трішки хелатом заліза. Побачимо, що з того вийде, але от бачите, поки потрібен час, щоб все це прижилось. Ось так завершився наш день, достатньо цікавий, продуктивний. Тому, друзі, я всім, всім бажаю гарного дня, мирного неба і щоб у вас завжди було натхнення і можливість піти кудись, прогулятися і відпочити.
Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалось відео в такому форматі. І якщо так, то напишіть мені про це в коментарях, ставте свої лайки, підписуйтесь на мій канал і допомагайте українському контенту просуватися в маси. Всім па-па-па-па і до наступних відео.